Що таке холестерин і для чого він потрібен?
Це дуже важлива фундаментальна структурна речовина.
За холестерином важливо слідкувати, так скажемо, з самого рання.
Так. Це надвелика функція для такої майже нейтральної молекули.
Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Сьогодні у мене в гостях Катерина Товстикова. Ми будемо говорити з нутриціологом і інтегративним терапевтом про те, чому підвищується холестерин, чи дійсно є гарний та поганий холестерин, що з цим робити. На сьогодні я бачу тотальне підвищення холестерину не тільки у пацієнток, у їхніх чоловіків. Тобто зараз да, проблема скачків цукру, да, в крові і високого холестерину – це прям, окрім да, проблем з ментальним здоров'ям, це просто виходить на перший план. <clears throat> Давайте пояснимо нашим глядачам взагалі, що таке холестерин
Угу.
і для чого він потрібен. Да? Тобто, що є умовно гарний і не дуже гарний холестерин.
Угу. Ну, холестерин – це взагалі-то нейтральна молекула, якщо казати з точки зору біохімії. Він утворюється в печінці, клітинами печінки, і він не може просто так переноситися по нашому організму. Для цього є переносники, це білки. Тому в аналізах крові, коли кожна людина здає ліпідограму, вона може бачити ліпопротеїни високої щільності, ліпопротеїни низької щільності, проміжної та загальний холестерин. Також є ще тригліцериди. І ось за рахунок ліпопротеїдів ми переносимо холестерин. Умовно, він дійсно може поділятися на гарний і не дуже гарний або поганий. І від цього залежить насправді, назва залежить від його функції. Холестерин, так як я вже сказала, він взагалі не може бути гарним або поганим. Це дуже важлива фундаментальна структурна речовина, яка, по-перше, утворює стінку клітини, це шар фосфоліпідів, і в структуру стінки біфосфоліпідного шару входить молекула холестерину для о, такої більш текучості, структурної функції. По-друге, холестерин, а, він також а, а, сприяє, а, наприклад, утворенню а, вітаміну Д під шкірою з сім дегідрохолестеролом. Ми утворюємо найважливіший, на мою думку, навіть в деяких джерелах вже про гормон або гормон, інколи кажуть на цей вітамін Д, оскільки він також велику а, має цінність для нашого організму. З холестерину утворюється велика кількість стероїдних гормонів, це і гормони стресу, кортизоли, і гормони наднирників, також це е, жіночі та чоловічі, умовно, статеві гормони, це естрогени, прогестерон, тестостерон, тобто це надвелика функція для такої майже нейтральної молекули. А ось чому його ділять на поганий і гарний, залежить від того, куди він потрапляє. Якщо він, тобто ліпопротеїни, білок несе холестерин з крові в печінку, то це гарний холестерин. Якщо навпаки він з печінки виноситься в судини, то це поганий.
Чого поганий? Того, що, звичайно, в судинах він не має бути, бо якщо травмована судина, травмований ендотелій, то до того травмованого ендотелію починають мігрувати клітини, макрофаги, починають затримуватися жирові краплини, і ось так в нас як е, таке місце запалення починає утворюватися <clears throat> спочатку просто запалення, потім вже якась холестеринова бляшка, а потім це ще все може кальцифікуватися і дійсно мати негативні наслідки навіть для життя людини.
Тобто у вигляді статися або інфаркти, або інсульти, ну і взагалі, чим товще судинна стінка, тим гірше кровоплин.
Так. Тим гірше кровопостачання, так, і тим гірше наші органи взагалі працюють.
І тим працюють. Да? Особливо це стосується і головного мозку, і тому за холестерином важливо слідкувати, так скажемо, з самого рання.
Так.
Добре. Ми зараз всі в умовах стресу і, в принципі, так скажемо, це вже, ну, наша буденність і в найближчий час, ну, неправильно казати, тому що якщо ми скажемо, що стрес – це наша буденність, це ми признаємо, що з цим не треба нічого робити. Mm. Треба завжди, да, вміти робити, да, не, не, не казати, о, та у нас у всіх стрес.
Завжди щось робити треба.
А, тобто ми розібралися, холестерин дуже важливий, він важливий для е, утворення гормонів, е, він важливий для того, щоб взагалі існувала клітина. Е, Тепер скажіть, будь ласка, е, основні, давайте просто перерахуємо фактори, чому холестерин підвищується в, в, в крові.
Ну, по-перше, холестерин може підвищуватися дійсно на фоні стресу. На фоні стресу, оскільки неправильно, ну як, не те, щоб неправильно, а збільшується рівень кортизолу, збільшується продукція з холестерину цього гормону, і дійсно холестерину треба більше, оскільки організму треба реагувати на ту ситуацію, та, на яку реагує людина. Тобто це вже вторинні.
Тобто можна сказати, що це фізіологічний процес?
Частково так, якщо це не переходить в хронічний якийсь стрес і ми не спостерігаємо постійно збільшений рівень холестерину, то, то вже інша історія. То так, інколи може бути, наприклад, фізіологічно, якщо це повертається в норму. Тобто це є на якийсь певний проміжок, там людина стресанула, і потім він повернувся в норму і вирівнявся гормони стресу так само. Це перше, це стрес.
Угу.
Друге – це наше харчування. Дійсно, в залежності від того, що ми з'їли сьогодні або там вчора, і коли ми здаємо цей показник, ми можемо спостерігати зміни холестерину. Тому варто до здачі аналізів все ж таки не, не те, щоб готуватися, але не переїдати особливо їжу, яка містить високовуглеводні рафіновані продукти. Наприклад, це солодощі, які містять особливо продукти, там, де є синергізм цукру з жирами, особливо якщо це гідрогенізовані жири, ну, наприклад, це морозиво там, штучного, скажімо так, виробництва, наприклад, якісь тістечка, цукерки, якщо ми не самі це приготували, оскільки ми не знаємо, яка кількість жиру, цукру і який саме різновид цього жиру в цих продуктах.
Угу. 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 Угу.
І третє, Холестерин, як не дивно, може збільшуватися на високовуглеводну їжу. Тобто, якщо в раціоні тільки вуглеводи, нема жирів і дуже мало жиру, це, цим страждають вегани, вегетаріанці, які, наприклад, неправильно складають раціон, вони їдять дуже мало білку або не їдять взагалі тваринного білку, вони їдять високу кількість вуглеводів, в першу чергу рослинних, і дуже мало звертають увагу на жири.
Угу.
А ось, наприклад, якщо людина навпаки їсть мало жиру, так, у нас е, дуже великий час існував міф, що якщо ти їш велику кількість жиру, наприклад, сало або яйця з жовтками, то твій рівень холестерину збільшується. Вже давно, навіть двадцять першого року дослідження, вже мені здається, що кожен рік <laughs> вже по цим яйцям випускають дослідження, оскільки люди до сих пір не можуть вгамуватися, що жовток з яєць, він не збільшує холестерин, він навпаки вирівнює, оскільки в жовтку є різні форми вітамінів групи Б, холін, Б чотири, є лецитин і деякі інші речовини, які синергічно впливають навпаки на вирівняння холестерину і на його контроль.
Холін.
Тому жовтки – це дуже гарна їжа, там сало також це гарна їжа, якщо не підсмажена, а сире, да, не копчене.
Так, не копчене.
Жири рослинні – це гарна їжа для людини, і коли їх мало, недостатньо, то також це є причиною для того, щоб холестерин зростав. І ще одна важлива причина – це погана робота, це зв'язано також з кількістю жирами в організмі, погана робота жовчного міхура. Бо жовчні кислоти також утворюються з холестерину, якщо тут замкнуте коло, мало холестерину, мало жовчних кислот, ми їмо жири або мало жирів, жовч застоюється або недостатньо виділяється, і це також спричинює в аналізах крові підвищений холестерин.
Угу. Угу.
Ну і ще одні причини такі, це вже вторинні, якщо є порушення в організмі, наприклад, роботи щитоподібної залози, то також, ну це вже не фізіологічно, це на фоні просто гіпотиреозу, можуть також підвищуватися рівні там патофізіологічно холестерину, але тут вже ми не холестерин лікуємо, ми лікуємо основне захворювання.
Лікуємо захворювання.
Та, це основні причини, коли ми можемо спостерігати збільшення.
Угу. Угу. Я все ж таки хочу ще щас про яйця сказати, бо кожен раз, коли я в сторіс там пощу, показую, що в мене діти їдять жовтки, там я два яйця в день їм, мені ну, все рівно там двадцять-тридцять людей пишуть, а разве можна так багато яєць дітям?
Так. Мгм.
Давайте ще раз скажемо.
Так. Так, звичайно, можна. В мене сину сім з половиною місяців, він вже вживає яйця. Ну, звичайно, він не їсть так, як доросла людина, це як прикорм в супі, тобто ми все змішуємо, але він не їсть там перепелині, бо не те, що вони там краще або гірше, Звичайних, те, що просто розмір маленький, можна розрахувати, щоб невелику кількість просто давати.
Угу. Ну, там чверть, чверть жовтка.
Так, так. І е, те, що стосується дорослої людини, доросла людина може, в принципі, їсти і два, і навіть три яйця, особливо чоловіки, без якогось там, ну, наприклад, негативного наслідку, а навпаки, коли вводить, можна ввести там яйця жовтками і е, достатню кількість жиру в раціон людини, то холестерин буде вирівнюватися, ну, як не дивно для багатьох людей.
Да, хоча ви пояснили вже чому.
Так.
Тоді давайте вже завершуючи тему яєць. Які найкраще? Всмятку трьоххвилинні, там, на пару приготовлені, там, п'ятихвилинної варки, такі, щоб, от, щоб вже людина подивилася і сказала, все, тепер я їм правильно яйця.
Угу. Угу. Ну, звичайно, все зрозуміло, да? Ну, найкраще, звичайно, їсти яєчню, коли це не приготоване на пательні, не піджарено, оскільки холестерин, взагалі будь-які жири, вони мають здатність до окислення, і окислений холестерин, ось це те якраз негативне, що може впливати на наш організм, тому краще їсти або яйця пашот, або відварені. Краще, звичайно, щоб жовток був не вкруту, того що чим він рідкіше, тим це краще впливає на наш жовчний міхур. І навіть робили дослідження, там, як жовчогінні продукти, як вони можуть, наскільки викид жовчі може бути.
Угу.
Ось якщо жовток рідкий, то гарно викидається жовч. І це, до речі, стосується ще вершкового масла. Вершкове масло також воно сприяє виділенню жовчі краще, там, ніж, наприклад, інші продукти. Тому пашот, відварене не вкруту, можна робити, в принципі, яєчню, якщо вона просто, знаєте, є така суха жарка і без додаткової олії, де там все масляне-масляне.
Угу.
А, ну, запечені яйця, якщо може хтось так робить, також можна робити.
Сказати. Угу. Дівчата, в общем, ніякого масла для е, омлету, да, трьоххвилинні е, яйця, годуйте себе два, дві штуки на день, да, і своїх любих.
Так, обов'язково.
Дякую вам, що ви нас дивитеся. Дякую за ваше бажання бути здоровими, щасливими. Ну, по ітогу нашої програми, що? Їмо два яйця щодня, трьоххвилинні е, варки, приймаємо магній, п'ємо вітамін Д і дбаємо про своє ментальне здоров'я.